Всім доброго здоров'я! Сьогодні готую простий і хрусткий смаколик хворост, але не звичайний, а на рідкому тісті. Згадала про нього, коли натрапила на старий мамин рецепт. Ще в дитинстві, коли ми з сестрою були маленькі, мама готувала хворост саме так. Тож сьогодні поділюся з вами цим смачним спогадом. Приготування. Вливаємо яйця, добавляю сіль, все, все перемішую міксером. Добавляю молоко, вливаю три ложки горілки і борошно додаю поступово. Поставила сковороду на огонь, налила пів літри олії. Вона розкалилася, я її провірила, чи гарно вона розкалилася, тепер роблю. Форма дуже стара. Ще форма сто, е, коштувала сімдесят копійок, на ній написано так. Викладаю на рушник, щоб жир стік, а потім трушу цукровою пудрою. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поділитись відео з друзями та знайомими. Буду дуже вдячна за ваші коментарі та лайки. Ваші відгуки допомагають мені ставати краще. А ще більше смачних рецептів шукайте за посиланням під відео.
Ну що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра, бережіть себе, до скорої зустрічі!